Чи достатньо солі на внутрішньому ринку України, звідки цей продукт потрапляє на прилавки магазинів, дізнаємося далі. До нашого ефіру приєднується Михайло Непран, перший віце-президент Торгово-промислової палати України. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю вас, колеги.
Пане Михайле, тож чи достатньо солі наразі на внутрішньому ринку України? Як можете охарактеризувати ситуацію з цим?
Ви знаєте, життя така цікава і бентежна штука. Вчора буквально до мене прийшов на прийом один колега і каже, тут така ситуація, до мене звернулися хлопці, які півроку назад завезли 90 тонн єгипетської солі. І везли її з Єгипту, Чорне море закрите, то вони везли її через Середземне, через Балтику, і вона знаходиться у Гданську, у Польщі. От тонн 20 солі вони продали, а 70 тонн солі лежить у Гданську, і вони не знають, що з нею робити. Чи не міг би ти попробувати їм допомогти реалізувати в Україні? Я кажу, ну ти знаєш, я пам'ятаю, що рік назад такий час був такий ажіотаж, коли починалися бої за Бахмут, а там Артемсіль, найкрупніший виробник в Східній Європі взагалі-то солі був, то тоді був такий певний ажіотаж. На сьогодні, наскільки я знаю, ажіотажу немає. Ну я, як людина відповідальна, перезвонив по деяким торговим мережам, топ-менеджерам і задав питання: вам сіль треба? Всі як один сказали, солі не треба, солі достатньо. Ну і тоді в мене вже почав працювати експерт. Кажу, а звідки у вас сіль? Ну от знову, як мені топ-менеджер сказав, каже, у нас сіль 50 на 50. 50% українська сіль, 50% сіль імпортна. І коли ми з вами зайдемо в будь-який магазин, будь-яку торгову мережу, то побачите там довга така полиця і там сіль, яка хочеш. Є просто українська, є просто біла морська, є болгарська, є єгипетська, є модна сванська, як називають, розова, чорна, ну, яка хочеш. Тому на сьогодні питання проблем солі, на превелике щастя, немає. Більше того, я б сказав, що пропозиція перевищує попит. А взагалі історія з соллю для України – це такий цікавий наш національний сюжет. Пам'ятаєте, чумаки? Був такі, скільки легенд, скільки казок і скільки розповідей. Це в нашому національному генотипі. Чумаки – це, по суті, якщо говорити по-нашому, ну, можна сказати, купці, можна сказати, перші бізнесмени з 15 до середини 19 століття активно працювали. От вони якраз возили сіль. А чого сіль? Сіль, в принципі, достатньо був рідкий предмет, достатньо дорогий. І звідси йде така українська народна, і всіх, це, до речі, в усіх культурах, всіх країн, крім тих, які живуть біля моря. Є таке поговірка або така народна прикмета: сіль розсипався до біди. Чого до біди? Бо сіль, як зараз у нас алкоголь і цигарки, був підакцизний товар.
За те, щоб користуватися соллю, соляний податок. В Московії було навіть повстання таке соляне проти соляного податку. І у Франції, коли була Велика Французька революція, одні із перших податків, які були скасовані, були соляні. Це був підакцизний товар. Тому розсипати сіль – це було значні збитки. Так от сіль вони тоді возили якраз наші перші бізнесмени українські, ціла культура була, із нинішнього Перекопу. Тому що там сіль ламали, там природнім способом випаровувалася, і сіль ламали, і такими кусками возили. А крім того, сіль у нас є, крім Донбасу, є ще на Закарпатті. Це традиційно ще з римських часів, нинішнє Солотвино, колишня римська провінція Дакія. Є сіль традиційно з середніх віків, перша згадка в 14 столітті, це якраз на Львівщині, де сіль випарювали. Там ропа, велика солона вода, її випарювали. Так що проблеми нема, будемо з соллю.
До речі, пане Михайло, якраз таки хотів уточнити, ви зазначили про те, що з тієї солі, яка наразі знаходиться на прилавках уже в магазинах, 50% це власне виробництво. Ви згадали про Закарпаття і Львівську область, ці 50% це саме з цих регіонів?
Ну, знаєте, в минулому році була така цікава історія. А взагалі-то ажіотаж це завжди грає на руку торговим мережам. Я завжди, коли виступаю, коли ваші колеги питають, ну що тут, от, кавунів не буде, пам'ятаєте, в минулому році, томатів не буде, нічого не буде, черешні не буде, бо Мелітопольщина тимчасово окупована. Я завжди казав, хлопці, не піддавайтеся паніці. На превелике щастя, ми багата природою країна. Якщо немає тимчасово окупована черешня була на Мелітопольщина, то виросла від Закарпаття і закінчуючи Хмельниччиною і Вінниччиною. От ми робили навіть таке цікаве дослідження на Троєщинському ринку, знаєте, в Києві, де найбільший продуктовий ринок України. Отак і з сіллю. Трошки звідти, трошки звідти, трошки звідти. А по Артемсілі то взагалі була така детективна історія. Коли починав спадати ажіотаж, одна торгова мережа так скромно опустивши очі, сказала, та ви знаєте, у нас тут 20 тонн солі на складах лежить. І, в принципі, ажіотажу як такого немає. Друге, ми от рахували, теж ваша одна колега мені зізналася в ефірі, каже, та я тут паніці піддалася і купила 10 кілограм солі. Я кажу, а тепер давай порахуємо, наскільки тобі хватить 10 кілограм солі. Середня норма споживання людини в день – це 50 грам солі. От ми з нею порахували, що 10 кілограм солі їй хватить на 5 років. Люди накупили і більше її не беруть. Ви ж не будете купувати, щоб вона у вас стояла, то ви і так купили, так? Ну добре, зараз сезон, зараз засолки, де томати, огірки активно використовуються. Але це 2-3 місяці, воно пройде. І знову 50 грам в день. Тому немає ажіотажу, немає ажіотажного попиту, хватає того, що ми виробляємо.
Тим більше солотвинська закарпатська сіль, вона, до речі, дуже цікава. Вона набагато краще по якості, ніж артемівська. Чого артемівська виграла? Бо вона дешевша, але в ній більше гіпсу. Тому вона, з одної сторони, гіршої якості, але дешевша. А тут уже спрацювали ринкові. А солотвинська, вона кращої якості, вона має медичну і косметологічну цінність. Тому добре буде, якщо зараз відновлюють її видобування.
До речі, в нашому ефірі ми говорили, власне, про Треблянське соляне родовище на Закарпатті у Тячівському районі. От, власне, хотілося б почути вашу думку з цього приводу, який потенціал України в експорті солі? Можливо, не цього року, можливо, на перспективу.
Між іншим, на перспективу, ну, Артемсіль відсотків 70 продукції, яка випускалася, це була експортна. Так що тут вони якраз і добре себе почували. По-перше, це були країни СНД, тому що Артемсіль забезпечувала практично весь Радянський Союз колишній. А другий момент, зараз, якщо це вийде програма в Солотвино, якщо вийде програма Закарпаття, то це, безумовно, буде і експорт якраз солі, але вона буде дорожча і буде цікавіша для експорту. Все-таки вона має більше і лікувальний, і косметологічний характер. Взагалі-то в одному Закарпатті оцінюються запаси солі 15 мільйонів тонн. Так що там хватить і нам з вами, і ще не одному прийдешньому поколінню. Експортні наш потенціал хороший. Головне, як найскоріше здобути перемогу, і ми потім знову українською соллю засипемо всю Європу.
Пане Михайле, до речі, якраз коли ви казали про те, що ринок поки що, ну, достатньо товару, достатньо пропозиції солі, тут йдеться про саме кухонну сіль, так? Чи така ж ситуація на ринку технічної солі?
А ринок технічної солі в минулому році там була ціла детективна історія, тому що, знаєте як, завжди в місцевих органів влади бувають спокуси трошки на цьому заробити. І до нас, до речі, торгово-промислову палату звертались потім правоохоронні органи, ми робили розрахунок ціни технічної солі. Там більше, звичайно, завозили. Завозять дешеві солі, а там же її мішають потім із піском, додають хімічні реагенти. Тобто просто так, як з народу здається, що посипали сіллю, ну це таке побутове уявлення, не професійне уявлення. Суміш, яка сипеться на дорогу для того, щоб вона убезпечила наш з вами проїзд, там є декілька таких реагентів і стараються максимально це убезпечити. По великому рахунку, в минулому році не було такої проблеми, я впевнений, що не буде і в цьому році. Так що з точки зору безпеки наших доріг дивимося спокійно. А взагалі, звичайно, з точки зору екології і майбутнього, ну от Швейцарія, я був, швейцарці сиплють не соль, у них такий дрібнесенький, дрібнесенький гравій такий. Ну от буквально він такий, знаєте, як кажуть, міліметровий. І вони сиплять, а потім збирають весною, збирають літом, і екології не наноситься ущерб. Ну там у багатих країнах дороги з підігрівом будують. Ну, може, дороги з підігрівом – це наше майбутнє трошки далі, але в тому числі можна розглядати і такі варіанти, скажімо, як швейцарці, використовуючи ті можливості, які у нас є.
Пане Михайле, ми дуже дякуємо вам за участь у нашому ефірі. Перший віце-президент Торгово-промислової палати України Михайло Непран був з нами на прямому зв'язку.